Вирішили ми перевірити, як стріляють різні патрони SB, STS, звичайний STS Subsonic, на кучність. Перевірити на кучність без полум'ягасника, з полум'ягасником і з глушаками. Так що перевіряємо, там має бути щось цікаве. Це у нас перший йде SB. Пристрілка на 25 метрів. На запобіжник є. Так, це у нас СБшка. 4 патрона. Раз, це у нас один. Один, один, один. Другий СТС, звичайний, найдешевший. То, що в Ібісі є. Є. Перевіряємо. Ось така різниця. Значить, ось це другий. Це другий. Це другий. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А я не бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А я не бачу ще одного. <laughs> Ну, десь, мабуть, може десь. Десь куля в кулю тут. Десь. Ну ось, дивіться, перший патрон, це другий. І зараз Subsonic перевіримо. Це сабсоніки, ось ці, теж СТС-ки. Є. Так, пристрілка на 25, це у нас пішли сабсоніки. Ух ти! Ух ти, диви!
Сапсоніки нормально.
Третій. Ось це третій. Ось. Ось це третій. І ось, ось, оце був, ну, десь тут.
Ну, десь Ну, вся група теж.
Так. Клас.
Вся група тут.
Ну, поки що. SB добре. Subsonic дуже добре. СТС, звичайно, ну таке. Так, купив ще FIOCCHI в магазині «Прапорщик», сьогодні заскочив. Тут 2 дня пройшло, нічого не міняли. В принципі, все залишилось також. Не виставляли навіть коліматор ще під полум'ягасник насадку. Так що в тих же умовах зараз ще знімемо, як працює з FIOCCHI. За той же схемою.
FIOCCHI розкид більше, ніж. Може, це відрив. Зараз ставимо полум'ягасник, цей наш новий. Накладка полум'ягасник трьохщільовий. Є. І починаємо знову ж таки по кругу. Перше СБ. 1, 1, 1, 1.
Ствол без нічого, то ствол без нічого.
Так, СТС. Звичайно, СТС. Є. Ого. Ого. Так. Тут же ось два. Ось два. Ось два. І ось два. Ну, таке. Таке. Так, і Сабсонік.
Суперсонік. Суперсонік.
Суперсонік, Суперсонік. Так, що тут у нас? Десь на рівні СБ. Ось три, ось тройка. Ось тройка. І десь, я думаю, що щось із цього. Раз, два. Да, щось із цього, тому що більше нічого нема. 1, 1, 1. Я думаю, що щось десь тут. Я случайно на кнопочку нажав, один вистріл пропустив. Це моя провина, але пострілу було 4. Ну, точно так же, как и SB. Вот, получается полумягасник. Вторая полумягасник. Это полумягасник. Оце. Да. Ось ще і оце полум'ягасник. Тобто виходить група раз, два, три, чотири. Ця група абсолютно аналогічно ушла вправо вверх, як і зібрала групу, як із звичайний. Чи давай газорозвантажений.
Ну давайте.
Давай.
Полноценную балумбу.
Да, 4 сепаратори, 3 з них газорозвантажені, один звичайний, посилений.
Потом тот, да?
Все, ставимо.
І зараз подивимось, як зміщується точка прицілювання. Ствол тоненький, приблуда, з'являється якась приблуда на стволі, гармоніка трохи міняється, ну логічно, але групи збираються, це добре. Окрім СТС дешевого патрона, ну на то він і дешевий. Так, перше. СБХ. Оця. Поїхали.
Сейчас.
Дуже цікаво, як воно зараз буде.
Занижать все.
Думаєш, вниз піде, да?
Угу. Ну, обычно на ПБСах оно все не сходит.
Ну, подивимось.
Працює.
Є.
Неплохая группа, но почему-то вся сверху.
Ага, от я ж казав. <laughs> Так, ну, виходить практично з трьохщільовою насадкою полум'ягасником практично нема зміщення СТП. 1, 1, 1 і 1. Ось така група. Ну, дуже класно. Все в порядку. Так, це... <laughs> Ні, це СТС. <laughs> Найдешевий, найулюбленіший патрон, тому що можна стріляти багато. Але як стріляти, зараз подивимось.
Да, з дистанції 3 метри.
<laughs> Ні, ну 6 метрів теж норм. Ну, дивимось. Дуже можна наушники знімати.
Тільки є один нюанс.
Що таке?
Отдача изменилась.
Сильно?
Намного. Прям не чувствую.
В смысле, зовсім, да? Знову. Знову, знову, знову. СТС 2. Ось. 2. Десь отут от. Другий. Ось, ось. Це був перший. Оце перший. Оце. А це другий. Отак от. Дун, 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 дун. Угу. Ну і Суперсонік.
Суперсоник.
Оцій. Теж недорогий.
Сапсоник.
Тобто віддача зовсім змінилася на СТС, да?
<laughs> На СТС, да.
На СБ практично була такою ж. Ну там, видать, пороху різна кількість. Сабсонік найтихіший. От я перед ним стою. Тю, я без наушників зараз. Пуф. Пуф. Ну. <laughs> Як степлер точно. Последний, похоже, оторвал, да? Ну, подивимось. А, да. Ушов один. Да.
Так, оце це відрив. Це відрив, то, що попередив. Ось. Тройка. Тройка. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, ось, ось він. І ось тройка. Ну, треба трохи підкоригувати коліматор. Зміщення все йде вправо, вправо, вверх. Да? Ну, трохи підкалібруємо, це вже по пристрілці. Головне групи. СБ. Чудова група. Це відрив на СТС попередив, тут група. На дешевих патронах отаке. 4 постріли з газорозвантаженням. Ну, набагато тихіше. Ей, чорт. Ну, абсолютно схоже. Це газорозвантажений. Ось другий газорозвантажений. І от тут газорозвантажений. Ось вони. Група збирається ось. Ну і для експерименту. Три сепаратора, 441, не газорозвантажений, це теж 441. І тут звичайний посилений ось на стандартну, на таку ж трубу, як і усі. Зараз подивимось, як воно там по овергазу працює в порівнянні з газорозвантаженим, як по звуку. Ну, я так собі думаю, що ці по звуку. Тут три сепаратори, там було 4 сепаратори. Тут має бути тихіше. Тому що це 441 сепаратори. Так, перший ми стріляємо оцей СБшка. Чеські патрони, здається, там вони. Ну-ка, дивимось. Ух ти, набагато тихіше. От набагато тихіше. Не газ розгружений оцій.
Две группы.
Як у нос.
Нормально?
Не б'є там, все нормально, газу нема.
Не, вообще все шикарно.
Ну, так от, так спрацював, якби дві групи. Один, один. Один, один. Звичайний СТС.
Брудні негідники.
Недорогий. <laughs> Для того, щоб навалювати. СТС класний для навалу.
Брудні негідники, да. Пістолетно-кулеметний патрон.
Так, кулеметний пістолетний.
Да.
Цей тихіше. Набагато тихіше. Чех більш потужний.
Отдачи почти нема.
І віддачі практично нема. Ну, виходить, тут і пороху набагато <laughs> менше.
Ну, то вони так і летають.
Ага. Так вони і летять. Так. <laughs> Знову. Оце. Оце. Ну, знакомо світу і оце. Оце і оце. Без змін. СТС розлітається як боженька. Суперсонік.
Суперсонік.
Оцей.
Суперсонік.
Ну, а спереду. От Суперсонік, я думаю, зараз на цьому глушнику буде зовсім там зараз така буде чик-чик-чик.
Вообще зараз буде.
А ну-ка. Па! Па! Ще закінчилось?
Три штуки було.
Три штуки. Ну, Суперсонік з глушником. Да. Да. Можна стояти поруч, <laughs> як ну, просто як воздушка така, знаєте. Так, дивимось. Ось третій. Ось третій. І ось третій, да. Все поле, куля в кулю. Спробуй поцілитися у нижній лівий кут, щоб ми подивилися, як група збирається. Ну, не так, як з Сабсоніком. Ну, можу от абсолютно спокійно тут от стояти рядом, ну, десь метр, <laughs> метр 20 глушника, я абсолютно спокійно стою, все чую. Дивимось. Прогнозовано. А точка прицілювання цього була отут. От. Ось. І ось вони. 1, 2, 3. 3, 3, 3. Ось. Вони вообще, от. <laughs> Куля в кулю. Можу брати спокійно, пристрілювати коліматор, виводити групу сюди. Ну і користуватися для точної стрільби FIOCCHI чи SB чешські. Subsonic теж дуже непогано себе показує. Але СТС, ну, СТС, на жаль, для навалу дешевий патрон, постріляти десь до 10 метрів для того, щоб понавалювати там дріли всякі отакі. Так що ось, дивіться, це FIOCCHI.